Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Черговий раз Чорноморський флот окупантів зазнав дуже масованого удару українськими надводними дронами «Камікадзе». Повідомляється про щонайменше дев'ять задіяних вітчизняних надводних дронів, які сьогодні із самого ранку атакували кораблі Чорноморського флоту в Севастополі. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Криму, то напиши в коментарях під відео, що Крим – це Україна. Продовжимо. Українською стороною була знову здійснена спроба знищити Чорноморський флот. Нашими надводними дронами було задіяно приблизно дев'ять відповідних безпілотників, які, приблизившись до узбережжя Севастополя, виплила і направилися до вказаних кораблів. Щоб завдати по них ударів, загарбники, виявивши дані дрони, розпочали за ними полювання і намагалися їх перехопити. Так ворог задіяв великі катери для перехоплення новогородних дронів. Проте через їхню хаотичність і паніку українськими операторами даних дронів було змінено траєкторію, і один з троїв потопив великий катер рашистів з екіпажем на борту. Крім того, ще одному дрону вдалося добратися до бухти, де перебували кораблі Чорноморського флоту, і завдати удару в один із самих на даний момент. Там займається сильний дим і чути детонацію боєприпасів даних атак. Від наших військ буде все більше і збільшує кількість задіяних дронів. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!